Всім привіт! Я Darkne1t, і як ви могли помітити по скетчбуку, який тут красується перед нами, сьогодні ми продовжимо оглядати цей скетчбук. Це вже друга частина нашого огляду. Як ви могли помітити, я сьогодні без листочка. А також, як ви можете помітити по маленькому формату відео та по трішки кривенькій камері, у мене зламався штатив. А як на тому попередньому відео це видно, так і на цьому. У мене зламався штатив, тому у мене тут махінації з підручників, коробок та лінійок. І це все, що я змогла зробити. Вибачте за тимчасові незручності. Я сподіваюся, що найближчим часом я все ж таки зможу якось купити собі нормальний штатив або придумати якусь іншу альтернативу. Вибачте, я не вмію розмовляти. <laughs> Так, добре. Переходимо до огляду. І перед тим, як перейти до огляду, так, я генійка, я дуже хочу подякувати вам усім за підтримку під попереднім відео. Це неймовірно сильно мене порадувало, це дуже мене мотивує. Я, власне, тому я зараз тут, тому що мене це так змотивувало, що як тільки в мене з'явилася можливість та сили знімати далі огляди, я тут же сіла, вистроїла це все попри <laughs> відсутність нормального штативу. Це, власне, до речі, ось, <laughs> що з моїм штативом сталося. Сьогодні ще друга відпала. Так, добре. А я неймовірно вдячна вам за підтримку під минулим відео. Це неймовірно сильно мене мотивує. І якщо вам сподобається цей огляд, то також прошу вас підтримати це відео там лайком, коментарем, поширенням. Це не лише допомагає поширити це відео, щоб його побачило більше людей, а це також допомагає моїй менталці, це дуже мотивує мене і радує. Так, все добре, переходимо до огляду, то я вже тут 3 хвилинки базікаю, я люблю себе. Так, на чому ми зупинилися? Зараз знайду. Ми зупинилися на оцьому. І я наприкінці того відео не розповідала за цю сторіночку, ну, бо тут, по суті, і нема про що розповідати. А це старий дизайн вампірині, нового поки що я ще не вигадувала. Просто скетчики ручкою, і це я брала маркери. І просто спочатку маркером робила ці оченята, а потім підводила ручкою. А оці виглядають криво, тому що я намагалася засняти на той момент ще відео в TikTok, у мене на той момент був TikTok, і Однією руцею я тримала телефончик, іншою я намагалася повторити оце, ну і, звісно, в мене <laughs> нічого не вийшло. Так, давайте отак от його переверну. Це мій персонаж MC. Так, у неї ще немає нормального імені, можливо, в неї не буде нормального імені. MC — це від Main Character, то це відносно новий мій персонаж, про якого я, можливо, здається, розповідала в своєму відео підсумків за цей рік, але те відео, воно чомусь з'їхало по монтажу, тобто я все монтувала нормально, я все вирізала, там всі вставочки, але коли я зберегла це відео, чомусь воно все з'їхало на декілька секунд, і вийшла повна хрінь, але я просто тоді була в такому стані, що мені вже було просто байдуже, я вже така: все, будь-що буде, все, я втомилася. Так, а це той персонаж, якого я вигадала десь рік тому під час загострення депресії. За декілька місяців, десь за два, здається, місяці, чи навіть за місяць, за два десь, до повномасштабки. І я, власне, вже тоді намагалася робити комікс, я вже малювала обкладинку, господи, прости, ви бачили ту обкладинку. Можливо, я її знайду. А справа в тому, що у мене, як ви бачите, я, по-перше, повернулася до знімання відео, а це значить, що у мене з'явилося місце в пам'яті. Ну і, звісно, що мені вже мій стан покращився. А місце в пам'яті у мене з'явилося не тому, що я видалила ті 13 тисяч фото, а тому, що у мене з'явився новий телефон. І так сталося, що я все перекидала на карту пам'яті, бо я дурбецало, яка не розбирається у техніці. І я не знала, як взагалі зберігати свої файли. В мене, як вже говорила, немає комп'ютера тепер. Та й навряд чи я б там стала все зберігати, тому що у мене не найкращі відносини з родиною, і багато моєї творчості лишається в таємниці від них. <laughs> Тож так, тому в мене із усього все моє життя зберігалося чисто на моїх телефонах. І раніше в мене не було з цим проблем, оскільки мені купували новий телефон за мої ж гроші, які мені там дарували на дні народження. І я просто все перекидувала туди одразу. Але на цей раз ситуація була інакша. В мене телефон зламався, виробився. І все, що в мене лишилось, це те, що було на карті пам'яті, а це було 57 гігабайтів десь. Я знаю, що я багато базікаю, пробачте, я просто хочу пояснити ситуацію. Це було 57 гігабайтів, як я вже сказала. І я трішечки зависла.
А зараз я згадаю, про що взагалі йшла мова. Ага, так от. Якогось біса ця картка пам'яті відформатувалася, і усі 57 гігабайтів мого життя, їх тепер нема. Я, звісно, ще досі в шоці, я досі... Ну, звісно, це для мене велика втрата, але не будемо про це, бо я вже і так багато розмовляю. Я до того, що у мене, здається, на флеші ще лишилися мої деякі арти, і там, здається, була обкладинка. Можливо, якщо мені буде не ліньки, я її якось перекину на телефон це все і покажу. Та обкладинка – це жах. Це повний жах. Ну, звісно, зараз уже ж ясна справа, що поки що нема ніякого коміксу. Так от, що я хотіла сказати. Відносно новий персонаж, і не секрет, що цього персонажа я брала з себе. А в мене, по суті, є два персонажі, які прям дуже від них є багато від мене. Я, в принципі, люблю давати кожному своєму персонажеві частинку від себе. Я вже пояснювала в минулому відео, що для мене творчість – це от дуже важливий аспект мого життя. Я не уявляю свого життя без творчості. І це, власне, МС та мій персонаж Флешкаут. Флешкаут, вони обидва мають частини такої моєї темної сторони, так би мовити. Якщо Флешкаут – це мій гнів, це моя злість, це моя ненависть, то МС – це мій біль, це мої слабкості, це мої негативні якості, які роблять мене гірше. Власне, як не складно догадатися, у МС також є депресія. І це її малюнок був надихнений, власне, цим. А тому в таких артах з МС я не можу чітко сказати, я малювала чи МС, чи себе, чи свій ментальний стан, так би мовити. Бо МС в якомусь сенсі уособлює, власне, мій ментальний стан. Але це було саме те, що я тоді відчувала. Вже, ну, тут я не писала, напевно, дати, тому я не можу сказати, коли це було. І, як ви можете побачити, тут такі золоті, ну, золотим маркером я намагалася щось зробити, напевно, тут не видно, як воно переливається, воно трішечки переливається. І там був такий підпис, такий, зараз треба згадати, «Твої сльози – це золото, бо це означає, що ти ще щось відчуваєш, що ти ще живий». Щось такого було плану.
І в мене двояке значення, двояке ставлення до цієї фрази, оскільки, ну, з одного боку так, але з іншого боку, відчуття стільки болі, воно вже, ну, не, от деякі люди кажуть, що краще вже відчувати біль, ніж взагалі нічого, але от я в тій ситуації, коли мені все ж таки краще нічого не відчувати, ніж весь цей біль. І от, власне, такий у мене був стан, тут ще прищики, так. Добре, переходимо <laughs> далі. Буду отак от робити, бо немає там куди, там стопка книг. Скетчики. Скетчики, тут більшість того, що в мене було тоді на столі, просто брала і скетчила. А це моя персонажка Меган. Здається, це був якийсь референс, і я з нього. Тобто тут видно, що все було ручкою. Мені оце дуже подобається. Прикольно вийшло. А статуетка ця... Якась була статуетка в мене, можливо, ще десь є, не знаю. Ой, щось про обдарованих дітей, коротше. Таке собі досягнення. <laughs> Там щось пов'язане з творчістю було. Флешкаут. Скетч. Так, не чисто ручкою, тут я бачу, ще від олівчика лишилося. Такий собі, звісно, скетч, тому що в нього і виріз очей змінився, розріз очей змінився, і носик тут мені не подобається, якось. В нього ще і зачіска, як я вже говорила, змінилася. Ну, коротше, такий собі, але чомусь він мені подобається, щось у ньому є. Так, отут вже період, коли я дуже, напевно, починала закидувати малювання, точніше, в мене починало воно розтягуватися. Тобто, зазвичай я сідаю, я за день, пару днів я це все роблю. За пару годин взагалі раніше було, я сідаю за пару годин, одразу малюю і все, і щаслива, в мене є повноцінка. А потім це все почало затягуватися. Зараз багато своїх робіт я тягну місяцями. А місяцями, напевно, коли ми будемо оглядати інший мій, один із останніх скетчбуків, там будуть в цілому, в більшості саме незавершені роботи. А це мої персонажки, але ці персонажки зроблені в мейкерах. Тобто я віднайшла для себе таку штуку, як мейкер, я не знала про сайт, оцей Picrew.me, чи як він там правильно читається. У мене дуже погана англійська.
І все, я просто почала робити своїх персонажів, я дуже це люблю. І от я знайшла один мейкер, я зробила там декілька своїх персонажок і вирішила їх намалювати вже у своєму стилі. А це ви могли бачити, це, напевно, зараз ще є аватарка мого каналу. Це я потім перевела в digital і зробила. Мені взагалі тут подобається, це знову ж таки MC, мені подобається її вираз обличчя такий. Це Адель, це, ну, я вже про неї так колись розповідала, одна з моїх перших персонажок. І просто в такому хеллоуінському образі, з того ж таки мейкеру. Це все з мейкеру, просто в моєму стилі і під риси обличчя моїх персонажок, бо, ну, ясне діло, що часто в мейкерах немає всіх рис облич, щоб передати саме того персонажа. Ну, це логічно. І от так от я помалювала. Мені подобається на диво цей арт. Тут я, звісно, запорола вже трошечки, але от тут таке фарбування мені подобається, таке миленьке. Знову скетчики, намагалася ручку намалювати, та ж сама вампіриня і оченята Меги. Нічого тут більше сказати. Мені подобається тут такі, ну, фарбування мені подобається. У мене тоді взагалі були великі проблеми з фарбуванням. О! What is that? <laughs> Це просто, ну, я зараз просто розумію, наскільки крінжово виглядає його поза. Це привид опери. Ерік. Одна з перших книг, взагалі, напевно, єдина книга, чи одна з єдиних книг, одна з небагатьох, коротше, книг, які я прочитала за останні роки. Щоб ви розуміли, раніше я була таким книжковим черв'яком, можна сказати. Я постійно читала книги. У мене не було друзів, логічно, що і я намагалася уникати реальності, тому, ну, в мене були лише книги. Я дуже багато книг читала. Я вже не пам'ятаю, які книги я читала. Але от настав 9 клас. Я тоді, як вже можна здогадатися, по тому, що більшість моїх персонажів були аб'юзивними, це був той період, коли я дуже налягла на ці романтичні романи. Але ж не просто романтичні романи, а романи з якимись надприродніми істотами. У мене тоді взагалі був повний двіж, не знаю, як це назвати, я прям дуже тащилася по надприроднім істотам, я просто, ну, мені було нудно читати про стосунки людей. Ні, мені треба було обов'язково, щоб це був демон. Все, лише демон. От, і я наткнулася на один романчик.
В 9 класі я його читала, я його, напевно, за пару днів я прочитала усі, здається, 5 книг цієї серії. Це для мене багато, бо попри свою любов до читання, я не швидко читаю. Я бачила людей, які читають швидко, це для мене щось неймовірне. А мені постійно треба перечитувати. Тобто от я прочитала рядочок, і я його знову перечитую, я там якесь речення перечитаю, я, можливо, щось там пропустила. Тобто я все одно повертаюсь до перечитування, і це мене тормозить. Тобто одна людина просто прочитала це речення і далі читає речення. Я прочитала це речення, потім ще раз його прочитала, потім це ще раз якийсь рядочок прочитала. Щось таке, коротше, в мене було. У мене з увагою не дуже все гарно. Якось відео так швидко йде, вже 17 хвилин. <laughs> Здається, я сьогодні говорю ще більше, ще довше, ніж тоді, в минулому відео. Так от, ця серія книги була неймовірно жахливою. А я така людина, яка дуже сильно прив'язується до персонажів. А тоді я ще не любила скло. <laughs> Власне, привид опери змусив мене полюбити трішечки скло. Потім ще Джекіл і Хайд почалися. Коротше, так. Я знову зависла, вибачте. Так, згадала, що я хотіла сказати. Я з тих людей, які прив'язуються до персонажів, і я дуже з них переживаю на протязі всього твору. І там стільки переживань було безглуздих, стільки драми на пустому місці, і кінець, фінал. Я ж читала, я вже не хотіла це читати, але я читала через силу, просто щоб переконатися, що з цими персонажами все буде добре. А фінал полягав у тому, що це, ну, хеппі-енд без хеппі-енду. Зло не повержено. Таємниця, там була одна із таких таємниць, тобто наша героїня відносилась до якогось, почала відноситися до якогось роду, до якогось класу істоти, і про неї ніхто нічого не знав. Це була головна таємниця книги, її не розкрили. Ні в жодній з цих серій не розкрили цього. А в неї ще була можливість дізнатися, їй там одна подружка впливова здобула книгу про цих істот, але вона її віддала.
Коротше, вона не стала її читати. Коротше, головна таємниця не розкрита, нічого не зрозуміло. І хеппі-енд полягав у тому, що от цей чувак-демон там в світі людей, там, він там займається політикою, ла-ла-ла, а наша головна героїня займається, просто тренується боями, а донька її подруги чомусь її ненавидить якогось біса. І також там написано, що цьому демону доводиться іноді тримати головну героїню, щоб вона себе не розцарапала. Ну, тобто в неї якісь вже психічні проблеми. І це хеппі-енд. І мене це так травмувало, бо і так уже через силу читала. Коротше, я після цього припинила читати книги взагалі. У мене це просто відбило бажання читати книги. І от лише десь, навіть не лише книга, а й фанфіки, усе, усе. Я навіть шкільну літературу не читала, мене просто це відбило реально бажання читати. І лише десь ближче, на початку десь 11 класу, я дуже давно хотіла дізнатися, що ж за привид опери, бо воно так на слуху постійно, але я ніяк до нього не доходила. І я спочатку пограла в гру від Мазм, поплакала. І це, власне, в мене <laughs> пробудило бажання читати. Я почала читати фанфіки по ньому, а потім мені моя подруга на той момент подарувала книгу «Привид опери», і от я нарешті прочитала книгу. Тому у мене до цього твору, до цієї книги, до цього персонажа такі особливі почуття, тому що це була, власне, та книга, яка повернула мені бажання читати. Я, звісно, не так багато читаю зараз, тому що в мене просто немає сил вже. Я не можу більше сприймати інформацію. Власне, тому я ніде зараз і не навчаюсь. Мене вигнали з вузу. І тут, власне, я хотіла намалювати, давно не малювала фанартів по приводу опери. Це була тема, знову ж таки, це вже був, виходить, не червопис, а щось інше. Не пам'ятаю, як воно як називалося. Там була тема, просто назва «Привид». Ну і, звісно, я не можу, ну, якби привид, привид опери, ну, це логічно. І, звісно, я написала там, і я ж вже розчилася писати, і я просто маленький шматочок написала про почуття там його, коли він помирає, чи щось таке. І, власне, намалювала, як він помирає біля свого органу. Так, це орган, якщо ви не зрозуміли, бо я розумію, я сама ще, коли дивилася, навіть не розуміла, що це, от тільки зараз згадала. От, і я думаю, от я коли викладала це, я зазвичай викладаю його отак от, бо воно виглядає отак от краще. Тому що якось позу я, ну, не дуже нормально намалювала.
О, <laughs> це мене, напевно, так, дуже, напевно, було загострення. Комікс, який ви вже бачили в минулому відео, я показувала звідти. А це була перша розміточка. А потім я його перемалювала вже в діджиталі знову. І тут я просто записала, в якому це було розміру. Це було ще на комп'ютері. І, як ви бачите по цьому розміру, я так розумію, він маленький, але у мене комп був дуже слабенький, він ледве витягував той Медібенг. Тому я брала маленькі такі. Ой, дуже милий артик. <laughs> Тут кукурудза написано, то просто бабуся говорила вимкнути кукурудзу, я, щоб не забути, записала її. Мої персонажі, знову таки флешкаут, знову мега. Просто захотілося з ними якийсь комфортний артик. Це, здається, було з якогось референсу. І просто хотілося комфортний артик. Мені він подобається, хоч у ньому є помилки, звісно, багато помилок, але він такий душевний, так би мовити, такий. От, завжди, коли дивлюсь на комфортні артики з ним, мені стає якось краще. Просто люблю цих персонажів. А знову флешкаут. Була якась штука у Твіттері, типу намалюй свого персонажа в цьому. А я не змогла його намалювати, я хотіла це в діджиталі закінчити, але оскільки в мою кімнату постійно заходила родина, я не могла це закінчити, тому що рогаті чоловіки і такі оголені викликають багато емоцій у моєї родини. Мені бабуся взагалі сказала, що у мене депресія через те, що я малюю одних чортиків. Ну, тобто, психічні розлади так і трапляються. Ви думали, що психічні розлади трапляються якось інакше? Ні. Я просто малюю рога, от у мене є депресія. Коротше, я просто так психанула, поводила ручкою, зіпсувала <laughs> більш-менш нормальний скетчик і все. О, знову скетчики. Так, я переплутала букву Я, навпаки її написала. Ну, у мене з дитинства такі проблеми. Завжди букву Я путаю з буквою Р англійською. А скетчик з якогось референсу, МС знову, і типу флешкаут одразу ручкою, і щось мене тут знову, напевно, накривало. <laughs> Видно, що мене накривало. <laughs> Ой, це сміх скрізь сльози. А, і ще в мене така звичка з'явилася брати абсолютно нормальні наліпки і давати їм своє хворе за якесь значення. Ну, так. <laughs> Що тут ще сказати? Мене крило конкретно. Це вже починався період, це осінь, так. Осінь починалась... Ну, осінь це вже був початок того, як мене конкретно накривало від відсутності антидепресантів, відсутності лікування, тиску родини і повномасштабки, якби. І мій психічний розлад дуже прогресував, але це ще квіточки. От як мене взимку штирило, то так. Так. То було жахіття. Я ніколи не думала, що депресія може бути настільки страшною. Артик мені подобається. Він так, я його так і назвала бруд, бо він брудний. Але він мені подобається, все було чисто, просто взяла гуаш і просто почала мазюкати без скетчів. Прикольненько, прикольненько. Тут трішечки запорола. Ну, прикольний артик, мені подобається, щось в ньому є. От щось в ньому є. Він такий яскравий, що для мене не характерно, як ви могли помітити. По моїм артам вони більш такі тусклі, більш така в них палітра не яскрава. Ще один дуже милий скетчик моїх персонажів. А знову Мега і Флешкаут. Я їх просто дуже люблю. Теж з якогось референсу. Я просто люблю малювати з ними якісь ніжні моментики. Коли мені погано, вони мені іноді навіть допомагають, якось від них тепло стає. Мені подобається фарбування, мені подобається ось тут, як я пофарбувала такими двома різними відтіночками. Бо в мене з фарбуванням проблемки. Тому я будь-яку свою перемогу, так би мовити, я нею пишаюся в цьому плані. О, а це одні з моїх найулюбленіших артів. Тут знову перемога в фарбуванні, хоч, можливо, і сумнівна для когось, але для мене це дійсно перемога. Як бачите, це було 12-го, це було 14-го. Це все один персонаж. До речі, це більш уже новий дизайн флешкаута, ви можете побачити, з довгим волоссям. Я йому змінила довге волосся. І особливість його волосся в тому, що воно зливається ніби з темрявою.
Просто я його намалювала. Це все. Мені подобається палітра тут, а коли я його ще дізналася потім вже, що зазвичай художники не просто фотографують, взагалі сканують в нормі свої традиційні арти, не просто фотографують, а ще й обробляють. І моє життя змінилося. Все, я навіть скетчі тепер без обробки не викладаю, воно просто настільки гарно все. А це флешкаут маленький. Так. А це вже більш-менш готовий його дизайн. Просто я думала довго над його дизайном, коли він був маленький, як він виглядав. А більш склоняю, що щось наподобі цього буде. Просто хотіла такий моментик тут намалювати. Тут є одна така пасхалочка, яку я поки що, напевно, не буду розповідати, та й мало кому це цікаво. Можливо, колись розповім. В принципі, тут нічого такого незвичайного немає. Мені подобається просто цей арт. Він красивий. І давайте, напевно, на цьому і будемо закінчувати. Для мене якось так час пролетів <laughs> непомітно, вже півгодинки тут базікаю. На цій прекрасній ноті ми завершимо. Я неймовірно вдячна всім за перегляд та за підтримку. Це неймовірно сильно мене мотивує. Я бажаю вам всім гарного дня, щастя, здоров'я і сподіваюсь до зустрічі в нових відео.